Доброго дня, шановні учасники конференції. Дозвольте привітати вас. Мене звуть Олександр Козленко, і я сьогодні хотів би сказати декілька важливих спостережень і поділитися певним досвідом з того, що має на меті STEM-освіта і як це виходить з її історії, з історії того, як цей термін був створений і як він поширився світом від того моменту, як його було вжито. Власно кажучи, ці, цей термін в початковому варіанті СМЕТ було започатковано Чарльзом Велою, який активно займався питаннями освітніх вирівнювань в Сполучених Штатах Америки, коли він побачив, що мексиканська громада не має можливості підтримати своїх учнів-учениць таким чином, щоб вони досягали успіху у природничих науках, у математиці, в технологіях і так далі. І саме в рамках підтримки таких проєктів для інженерної освіти, перш за все для іспанськомовних і поступово англомовних дітей-вихідців з Латинської Америки і Центральної Америки, було запропоновано Національному науковому фонду ен ес еф кілька проєктів, в межах яких і викристалізувався остаточно акронім STEM. Варто сказати, що ен ес еф є одним із а, найбільших державних фондів Сполучених Штатів Америки, який займається фінансуванням фундаментальних наукових досліджень, і через нього, ну, принаймні на даних двадцятого року, проходить приблизно чверть усіх е, державних е, грошей, які йдуть на фінансування наукових розробок, в тому числі в галузі освіти. І саме а, вчительські організації, які а, використовували а, інтегровані підходи до, до навчання природничим наукам, техніки і технологіям, а, учні, вчительські групи, вони спершу цей акронім і використали, а з дві тисячі першого року абревіатуру вже прийняли в Національному науковому фонді, і вона стала поширюватися. Зрозуміло, що складники цього акроніму всім дуже добре відомі, ми всі знаємо, і він зараз не потребує детального розшифровування. А, власно кажучи, коли вперше він прийшов на наші українські терени, з'ясувалося, що для нас він вже є ем, складники, які в нього входять, вже є дещо незвичними. Ми побачили вперше Science як інтеграцію природничих наук. Бо дійсно всі природничі науки користуються приблизно однаковим інструментарієм, однаковим набором підходів, методів і способів перевірки достовірності того, що вони роблять. Але тоді для нас а, цей інтегрований курс Science був не таким звичним, як це сьогодні, коли ми вже бачимо інтегровані курси у початковій школі «Я досліджую світ», інтегровані курси в адаптаційному циклі основної школи, природничі науки, пізнаємо природу довкілля, які дійсно намагаються бути інтегрованими, і ця інтеграція закладена в державному стандарті. Тож для нас це вже більш звичне, аніж тоді, коли цей акронім прийшов, і він для нас саме через це відкрив новий вимір навчання природничим наукам. Але акронім виявився настільки вдалим, що він став дійсно таким парасольковим терміном, який доволі швидко став включати в себе велику кількість інших літер. Зокрема, туди доволі швидко в різних позиціях війшла літера A, яка відповідала Arts. І це ми бачимо як від, починаючи дошкільного віку, де проєкти STEM часто мають вирізнену яскраву мистецьку складову. І бачимо в проєктах, ми далі трошки далі побачимо, що це притаманно і органічно сучасному мистецтву в цілому. Дійсно, одразу були питання, пов'язані з природничим світом і збереженням навколишнього середовища, Environmental STEM, елемент вирівнювання і залучення дівчат до природничих наук був важливий, і на наших освітніх традиціях є проєкт «Дівчата STEM». Я думаю, що ви ще в межах нашого заходу теж побачите представників цього руху, тобто складова вирівнювань за ознаками не тільки етнічними, але й гендерними, вона теж є. Суттєвий внесок зробили підходи до інтеграції з комп'ютерними технологіями, робототехнікою і питаннями, пов'язаними з інформатикою. Це не дивно і це теж пов'язано з привабливістю терміну STEM не тільки як звучного і вдалого для назв проєктів, але й комерційно привабливого, тому що за ним виявилася непогана комерційна перспектива. Крім того, початківці додали до того, щоб навчати природничим наукам інтеграцію з читанням і математикою. Цей підхід взагалі був притаманний і українським школам, коли розбудовувала, починала розбудовуватися нова українська школа, принаймні програма Шияна, вона була побудована навколо інтегрованого курсу «Я досліджую світ», і Reading and Writing, читання і письмо, воно мало бути інтегровано саме через природничі науки, через дослідження світу. Наскільки це вдалося зробити, питання інше, але ця ідея була цілком а, органічною, природною і для українського розвитку у новій українській школі. Крім того, а, цей термін почав адаптуватися в інших країнах, в іншомовному середовищі. Зокрема, в Німеччині був створений свій аналог МІНТ, який більше уваги приділяв інформатиці, але так само там є технології, природничі науки і математика. Він має свій аромат, але не має такої широкої універсальності, як має вихідний термін STEM. І STEM-освіта, яка була розбудована з цього часу, вона базувалася на декількох важливих викликах, яким вона мала відповідати. По-перше, ми бачимо, що це дійсно адаптація різних груп учнівства до е, сучасних вимог освіти, яка має величезні об'єми інформації і має доволі значну необхідність в впровадженні не дуже популярних на початку двотисячних років математичних елементів і так далі в сучасну освіту. Саме через це потреби бізнесу, через потреби у великій кількості фахівців в цій галузі, важливим складником і важливим викликом STEM освіти є профорієнтаційна Вибачте, будь ласка, профорієнтаційна діяльність, і ви бачите на слайді картинку, що STEM професії мають значно більші перспективи щодо працевлаштування порівняно з іншими науками. З одного боку, це дійсно так, але з, все ж таки варто пам'ятати, що STEM освіта потребує не тільки залученості в процес, але й дійсно поступово фахової підготовки, яка посилюється і поскладнюється від рівня до рівня. І той проєкт, який був цікавий на рівні прескула дошкільної освіти, на рівні основної школи вже має набувати зовсім інших вимірів, вимірів, пов'язаних з чіткістю планування досліджень в проєктній діяльності і так далі, і так далі. І е, третій складник, третя місія STEM освіти пов'язана з переходом на компетентнісні рейки, на які відбувається в нашій освіті вже теж деякий час. Е, можна сказати, що і під впливом STEM освіти як руху, тому що дійсно навіть зараз у державному стандарті закріплено, що компетентнісний підхід є основою розбудови нової української школи. Але якщо ми повернемося до історичних векторів в розвитку STEM освіти, ми знов маємо зупинитися на тому, що комерційна привабливість терміну STEM і, відповідно, велика кількість різних конструкторів, робототехнічних наборів, обладнання для шкільних кабінетів і обладнання для домашнього експериментування містило цей акронім на обкладинці. Це не було однобічним, це не було просто використанням рекламного слогану. Справа в тому, що останні десятиліття відбувся дійсно тектонічний зсув у свідомості батьків. Вони стали готові вкладати в дітей великі гроші, великі зусилля. І у відповідь на цю готовність батьків, навіть інколи надто комерційно і безвідповідально почався випуск великої кількості різних комерційних додатків, об'єктів, наборів і так далі, але це зіграло свою важливу роль.
Це зіграло свою важливу роль і через медіаграмотність і медіаосвіту. Зокрема, такий термін, як edutainment, навчання через розвагу, він теж певним чином пов'язаний зі STEM освітою, тому що ми зараз, коли бачимо з одного боку якісь медійні продукти, мультиплікаційні, анімаційні фільми чи серіали, до них зазвичай іде одразу велика кількість додатків, велика кількість об'єктів, що додаються, не тільки мерч, тобто одяг і інші брендовані речі, але й набори конструкторів, набори доповненої реальності, якісь розробки і так далі, і так далі. А самі медійні продукти стали вже більш орієнтованими саме на наукове підґрунтя і технічне інженерне використання. На цьому слайді, зокрема, правий нижній скрін з мультсеріалу «Дузери», який націлений на геть дитячу дошкільну аудиторію, але там діти широко використовують всі сучасні технічні засоби, і три де-сканери поверхонь, і комунікатори, і три де-принтери, і так далі, і так далі. Тобто одразу вже ми відходимо від того, що діти мають навчатися на якихось геть застарілих казкових зразках, а переходять до того, що споживають медіапродукти, які орієнтують їх на інтегровані підходи саме технологічно, інженерно і природничо-науково обґрунтовані в своїй побудові. Зокрема, той самий потяг динозаврів, логотип якого є на цьому слайді, він у кожній серії наприкінці має невеличку врізочку, де палеонтолог розповідає про справжні досягнення науки, як було винайдено ті чи ті чи інші види, як вони були адаптовані, як вони відреконструйовані, як вдалося встановити, наприклад, особливості їхнього способу життя. Те ж саме в е, мультсеріалі про октонавтів є е, в кожній серії вихідного англомовного е, серіалу є невеличка врізка, де показують тих істот, про які йдеться в серії, в їхньому справжньому вигляді, у вигляді відеофрагментів, в тому середовищі існування, в якому вони живуть і так далі. Тобто для сучасних медійних продуктів е, наукова і технологічна складові є органічними і важливими.
Так само сучасне мистецтво в своїх презентаціях, в своїй, в своєму намаганні залучити глядачів у процес відтворення того чи іншого арт-об'єкту, воно теж дуже близько підходить до презентації наукових проєктів в STEM-освіті. Верхнє зображення з музею експлораторіуму в Сан-Франциско, Каліфорнія, тут там великий дракон, але цей дракон створений з звичного гофрокартону, і це такий арт-проєкт, який взагалі-то з більшим чи меншим рівнем витрачання ресурсів можна створити навіть власноруч, навіть на своєму власному, у своєму власному навчальному закладі, так само, як і ці великі конструкції з кульками, що катаються на нижньому зображенні і так далі. Тобто сучасне мистецтво зі своєю тягою до перформансу, до залучення глядачів як е, частину цього активного дійства, вона е, теж е, зрозуміло, чому A є так часто в парасольковому, парасольковій родині термінів STEM освіти використовується. Ще одним попередником STEM лабораторії, який є важливим сучасним елементом освітніх закладів, є так звані кабінети диковинок, Cabinets of Curiosity, які двісті-триста років у кожного з заможніх діячів були обов'язкові, там були різні наукові досягнення, і математичні, і природничо-наукові, зібрані якісь різні цікаві об'єкти. Вони свого часу відіграли важливу роль в розвитку навіть самої науки, але зараз для нас з вами це важливо тим, що наші кабінети теж певним чином мають виглядати як такі кабінети цікавинок, коли дітям, куди дітям просто цікаво заходити, куди вони можуть зайти і там відчути себе в цікавому середовищі. Навіть інколи, на думку класичної педагогіки, дещо захаращеними. Бо класична педагогіка вважає, що має бути, от, ніщо не має відволікати учня від головної мети сьогоднішнього уроку. Насправді ні. І а, а, ще одним елементом цього руху є інтерактивні музеї науки, які останнім часом стали вже не просто поодинокими, а це стало вже трендом, це стало вже нормою, коли будь-який музей намагається для своїх глядачів також організувати можливість не просто подивитися, а доторкнутися, власноруч щось зробити.
і провести презентацію тих матеріалів, які є у вигляді якоїсь інтерактивної події. І це стосується навіть не тільки технічних музеїв, для яких це цілком природньо, або наукових музеїв, як природничий чи музей науки на В Д Н Г, музей Малої академії наук, дуже класний музей. Але навіть е, такі музеї, як скарбниця історичного музею, де зберігаються, ну, зберігаються і дуже ретельно зараз зберігаються скарби скіфської доби, скіфські пекторалі і так далі. Там для глядачів теж організуються екскурсії у вигляді такої інтерактивної взаємодії. Декілька тижнів тому мені вдалося взяти участь у саме такому дійстві, де кожен з глядачів витягнув собі герб якоїсь країни і розглядав історію України через взаємодію, взаємини з іншими сусідніми країнами, Кримським ханством, Польщею, Литвою, Портою, Молдовою і так далі. Тож інтерактивна взаємодія з відвідувачами, з глядачами є вже трендом, який також долучений до STEM-освіти дуже глибоко. І не можна не сказати про ще один важливий виток STEM-освіти на наших, в тому числі, теренах. Чому на наших? Тому що в нас це набуло спочатку під час карантину, потім під час навали Російської Федерації набуло свого нового виміру. Справа в тому, що від початку STEM-освіта, як механізм розвитку і вирівнювання всіх учнів незалежно від того, де, звідки вони походять і де проживають, наклалася на традиційний для Сполучених Штатів Америки рух хоумскулінга, анскулінга, тобто навчання вдома. І значна частина того обладнання, яке мають шкільні кабінети, для батьків і дітей, які навчаються вдома, були недосяжними. І цей рух викликав до життя велику кількість розробок, він потребував вкладання мізків, які вилилися у велику кількість розробок, які можна використовувати в тому числі в шкільній освіті, як з'ясувалося. Саме тому такі популярні ресурси, як Pinterest, де вчителі викладали свої напрацювання в певних галузях, є джерелом натхнення і для наших вчителів. Але варто сказати, що STEM-освіта як красива назва і красивий акронім для нас виявився дуже важливим. Якщо, наприклад, ще там п'ятнадцять років тому Використання на уроках різних моделей конструкцій з паперових стаканчиків чи тарілочок, чи соломинок виглядало як відволікання від магістральної лінії, коли нам треба теорію вчити, а не чимось таким займатися, чи принаймні без приладів, без мікроскопів, це взагалі не біологія, без приладів фізика неможлива і так далі. З'ясувалося, що все цілком можливо. І STEM для нас це свого роду дозвіл займатися тим, що раніше вважалося несерйозним, неважливим, тобто навіть майже дурнею. Ми зараз, якщо зараз ми спокійно кажемо, що ми займаємося STEM освітою, це у нас STEM-проєкт інтегрований, він отут має математичну складову, нам треба щось виміряти і підлаштувати, отут він має природничо-наукову складову, ми тут говоримо про ті чи інші організми, які використовують такий механізм і так далі, чи як він в будові використаний. Тож STEM-освіта є е, свого роду дозволом займатися тим, що корисно і цікаво учням на дотик і е, важливо для е, нашого е, розвитку узагальнень і е, урозумінь складних процесів на простих приладах. Через це не дивно, що шкільні кабінети і лабораторії STEM перетворилися на великі мейкерські студії, в яких є значна кількість різного обладнання, яке може бути використано в той чи інший проєкт, в той чи, тому чи іншому проєкті, в той чи інший спосіб. І дійсно такий елемент розв'язання самотужки тих чи інших інженерних задач, він є важливою складовою STEM освіти і у початковій, і в основній школі в інтегрованих курсах. Більш докладно про те, як розбудовується STEM освіта в українській, новій українській школі, я неодноразово говорив на вебінарах і конференціях освітнього проєкту «На урок», якому принагідно маю висловити свою вдячність. У матеріалах до цього виступу будуть всі ці покликання, можна перейти, хоча деяким з них вже майже п'ять років, вони не втратили своєї цікавості тим, що там наведено конкретні приклади, конкретні приклади розробок проєктів і того, як це втілюється від загальних підходів до більш конкретних питань. Зокрема, там, де ми говоримо про STEM через літеру І, ми разом з моїм тоді восьмирічним сином виконуємо два проєкти з інженерним складником, створюємо телескопічний і шарнірний механізми і демонструємо, як це працює. Останнє покликання про інструменти і прості механізми показує, як можна теоретичні питання, пов'язані з адаптацією організмів до природного середовища і адаптацією людей до того, як треба підлаштовуватися під зовнішній світ через систему інструментів і простих механізмів, якраз показує, як це можна робити діяльнісно і активно з залученням учнів. Тож, мені залишається подякувати вам за увагу і побажати винести з цього, з цієї цьогорічної конференції багато такого, що стане в нагоді вашим учням і ученицям і дозволить їм відповідати на виклики сьогодення більш адекватно, більш науково, більш підковано. Дякую за увагу. До побачення.